Першу в районі підземну школу збудовано у Прилуках. На базі гімназії номер тринадцять зведено нове протирадіаційне укриття. Яскраві кабінети для найменших учнів, більш стримані для старших гімназистів. Буфет, кабінет медсестри, роздягальня. В укритті є все, аби діти могли з комфортом перечекати небезпеку та продовжити навчання. Облаштовані і вбиральні. Окремо є інклюзивний туалет та душова. Постійний обмін повітря забезпечить сучасна вентиляція. Першою новобудову відвідала міський голова Ольга Попенко. Спільно з будівельником Віктором Колесником та адміністрацією школи оглянули захисну споруду.
На сьогодні ми завершили будівництво протирадіаційного укриття, а це в нашому місті перша підземна школа у гімназії номер тринадцять. Сьогодні ми переконалися, що роботи всі виконані за європейськими нормами. Приємно буде і діткам, приємно буде і населенню перебувати у такій захисній споруді. Облаштовані всі навчальні кабінети, облаштовані, встановлені сучасно і дуже гарно у різних кольорах навчальні парти, стільці, облаштовані всі санвузли і для діток із інвалідністю. Тому, як бачимо, що така така захисна споруда, така перша підземна школа досить сучасна.
Проєктом будівництва передбачено облаштування укриття двома виходами – основним та резервним. Цю норму також виконано. Крім цього, один із виходів додатково має електропідйомник для зручності освітян, котрі пересуваються на кріслі колісному.
В цьому укритті дотримано всі правила для дітей, дітей і дорослих з інвалідністю. Виконаний туалет з усіма вимогами по інклюзивності, поручнями, унітаз, душова кабінка, душ. Все виконано, вхід, підйомник, горизонтальний підйомник, тобто він працює, всі норми по цьому дотримані.
Укриття збудоване на базі гімназії номер тринадцять, розраховане на сто дев'яносто шість осіб. Проєкт на будівництво виготовили за ініціативи міського голови Ольги Попенко. Міська рада профінансувала цей напрямок. Далі проєктно-кошторисну документацію зареєстрували на платформі DREAM для пошуку донорів. Будівництво повністю профінансувала держава. І тепер Прилуки мають нове укриття. Грандіозне будівництво захисної інфраструктури у місті провели вперше за час незалежності України. І сьогодні Прилуцька міська рада продовжує працювати у пріоритетному напрямку.
Я хочу сказати прилучанам, що ми плануємо і Уже ведеться таке будівництво такої підземної школи у закладі освіти номер чотирнадцять. На сьогодні проведені тендерні процедури і для будівництва такої підземної школи у закладі освіти номер сім і номер дев'ять. Ми повинні працювати в цьому напрямку, бо безпека дітей – це для нас пріоритетно. Я вже неодноразово говорила, ми віримо в те, що війна обов'язково закінчиться, ми віримо в перемогу українського народу, але вже ми повинні будувати такі захисні споруди у кожному навчальному закладі, бо кожна школа повинна мати свою захисну споруду. Тому в цьому році було з міського бюджету передбачено дев'яносто мільйонів гривень для будівництва такої, таких захисних споруд. Ми з депутатами розглянули питання і виділяємо кошти наступному році для будівництва, для продовження будівництва таких захисних споруд в інших навчальних закладах і в дитячих садках.